Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередніх трьох відео ми з'ясували, що княжий знак походить з об'ємної моделі п'ятикінечної зірки. А священна індійська корова і поза лотоса – це символи тієї ж самої зірки. Продовжуємо рух до знаходження відповіді на питання, чому таке поєднання ліній наскільки важливе, що цей знак зберігався попередніми поколіннями протягом багатьох віків. Повернемося на хвилинку до розшифровки срібника Володимира Святого, яку ви мали можливість бачити в сюжеті «Спадок сто дев'ятнадцять». В ньому ми з'ясували, якщо дивитися на модель ось в такому ракурсі, то ми бачимо ямочка від сердечка вгорі, а загострений кінчик внизу. Форма сердечка ось позначена тут червоними лініями, нижче переходить в конус. Сердечко пересікає горизонталь, а справа і зліва дві дуги, які, дві дуги, які об'єднуються в овал. Схожість зі срібником Володимира Святого дуже велика. Тут загострений кінчик сердечка внизу, і тут він також внизу. Тут сердечко пересікає горизонталь, і тут пересікає горизонталь. Далі справа і зліва дві дуги, і тут справа і зліва дві дуги. На монеті присутня навіть початкова крапочка, про яку йшла мова в попередньому відео. Але тут вона знаходиться ближче до ямочки сердечка. А так буде лише в випадку, коли дивитися на модель з цього ракурсу. Тобто, коли зірка знаходиться в правильному положенні вершиною догори. Таким чином ми наглядно бачимо, що коли зірка займає правильне положення вершиною догори і на її вершині позначена початкова точка руху, то форма і червоного, і чорного сердечка уже не має загостреного кінця внизу і більше схожа на ось такий візерунок. На багатьох артефактах трипільського періоду присутня якраз ось така форма, без загостреного краю донизу.
Картинка, яку ви щойно бачили, взята зі сторінок книги Михайла Відейко. Пояснення, чому на артефактах трипільського періоду всередині сердечка намальовані три крапочки, а всередині сердечок Володимира Святого знаходиться трилисник, буде опубліковано в наступному відео. На даний момент варто звернути вашу увагу лише на один факт. Тут, всередині сердечок, три листочки знаходяться під кутом сто двадцять градусів один до одного, а тут, всередині сердечок, три крапочки, які також знаходяться під кутом сто двадцять градусів одна до одної. З усього вище сказаного можна зробити висновок, що наявність сердечок на срібнику – це не видумка князя, це спосіб збереження знань про закони світобудови. Якимось дивним чином інформація збереглася від часів Трипілля і дійшла до часів Володимира Святого. Через те, що князь володів знаннями, його називали представником знатного роду. Слова «знати» і «знатний» мають спільний корінь. Малюнки на срібнику називали знаком або ж знаменом. Знову бачимо перші три літери «зна». Подібні княжі знаки мали ще одну назву – пятно. І тепер стає зрозуміло, звідки взялася така назва. Оскільки знаки на срібнику відображають елементи конструкції п'ятикінечної зірки, то тут п'ять променів, а тут п'ятно, спільний корінь п'ять. Якщо поставити поряд слова «знамено», «пятно», то таке поєднання можна розуміти як вислів «знання про п'ять променів зірки», тобто знання про світобудову. А беруть вони свій початок з часів Трипілля. Отже, наші пращури володіли інформацією про те, як рухається енергія по променям зірки. Вони зберігали свої знання в вигляді символів, які карбували на монетах, на срібниках.
Постійні глядачі одразу побачать в моїх словах якби нестиковку. Сьогодні я кажу, що символіка на срібнику стосується п'ятикінечної зірки, а в серії відео «Спадок п'ятдесят шість» наводила докази, що знак Святослава Ігоревича відображає форму трипільських біноклів. Хоча в обох випадках просліджується зв'язок з трипільською цивілізацією, але на перший погляд мова йде про різні об'єкти, адже чисто візуально зірка з біноклем не має нічого спільного. Але не будемо поспішати з висновками. Нагадаю вам, що головне завдання трипільських спарених ємностей – виконувати роль макета, наглядного посібника. За ним можна вивчати, яким чином перетинаються між собою енергетичні сфери. Використання посуду такої форми для отримання живої і мертвої води має другорядну роль. Якщо вас цікавлять докази того, що казка виникла не на рівному місці і що наші пращури дійсно вміли готувати живу і мертву воду, то дивіться спадок шістнадцять. На даний момент другорядна роль чаш нас не цікавить. Ми будемо дивитися на них як на макет. За ним можна вивчати перетин енергетичних сфер. Простір навколо нас зовсім не пустий. Він заповнений невидимими для нашого ока енергетичними бульбашками. За своєю структурою це дуже нагадує піну. Пригадайте, як в дитинстві ми спостерігали за мильними бульбашками. Якщо дві зліплювалися докупи, то вони мали не такий, а ось який вигляд. Це в проекції на площину, а в об'ємі перетин сфер має форму веретена або ж м'ячика для регбі, або ж він дуже схожий на клик, тобто на зуб. Для того, щоб пояснити учням, який об'ємний вигляд має перетин енергетичних сфер, трипільці використовували спарені ємності. Ось цей перетин сфер, ось він у формі ніжки для чаші.
Форма перетину енергетичних сфер одна і друга. Це дуже важливий елемент процесу світотворення, оскільки вони схожі на два клика або ж зуба, то за княжим знаком закріпилась назва двозуб. Така геометрична побудова опублікована в серії сюжетів «Спадок п'ятдесят шість». Ось ця крапелька, її вигляд повністю співпадає з малюнком на печатці Святослава Ігоревича. А якщо обвести червоним фломастером контури трипільських чаш і містка, що їх з'єднує, а потім перевернути малюнок, то отримаємо добре відомий нам знак двозуба. І як каже історик Олександр Алфьоров, в старовинних документах іноземних держав збереглося навіть слово «дентал» по відношенню до печатки нашого князя. На макеті зірки такий дентал на перший погляд відсутній, але потрібно розуміти, що об'ємну модель зірки створюють не енергетичні лінії, а енергетичні сфери. На макеті ми бачимо лише їх контури, лінії, які окреслюють форму сфер, які об'єднались між собою, і в результаті утворився овал з одного боку і з іншого. Тобто це і є оці наші веретена, клики, зуби, два дентали. Для наглядності я заповнила простір між дугами ватою в формі веретена. Порівняємо двозуб на зірці з двозубом на трипільських біноклях. Тут горизонталь і тут горизонталь. Тут підвищення і тут підвищення в вигляді конуса. Тут клик один і другий, і тут з двох боків два клики в вигляді веретена або ж клика, або ж зуба. А якщо уявити собі навколишній простір, заповнений енергетичними бульбашками, які тісно сплетені між собою, І замалювати малиновим кольором місця перетину сфер, то отримаємо форму трипільських біноклів. Ось ніжки бінокля, ось чаші бінокля, ось підвищення, яке місток, який з'єднує ці дві чаші. Таким чином ми з'ясували, що наші далекі пращури знали, як виглядає перетин енергетичних сфер. І що найважливіше в процесі світотворення – оці форми клика або ж зуба. Звідси й взято назву знака двозуб. Як я вже казала в сюжеті «Спадок сто дев'ять», зірка весь час обертається навколо ось цієї точки. Найменша кількість обертів необхідна для появи життя – три. Тому на срібнику трилисник, а на трипільських сердечках три крапки. Якщо ми провернули зірку тричі, то отримали уже три зірки і у кожної по два веретена або ж по два клика. Всього шість. Тому квітка життя – це шість таких веретен. Оскільки після трьох обертів зірка своє прокручування не припиняє, то формується велика кількість енергетичних структур в формі веретена. Ось вам ще один приклад збереження таких знань. Перед вами малюнок скульптури богині Артеміди Ефеської. Науковці вважають, що це її груди. Але ми з вами вже знаємо, що точно так, як ніжка бінокля, це об'ємна модель поєднання енергетичних сфер, так богиня увішана такими моделями. Їх багато, бо весь простір заповнений енергетичними веретенами.